Сьогодні у нас продовження гольф. В гольфі у нас несправність в дверях. В попередніх відео я показував, що у нас не спрацьовують замки. Тобто вони щолкають, але не закривають двері. Ні ця, ні ця. Іменно вийшли з ладу передні і задні дверки. Зараз ми їх будемо розбирати. Знімаємо першу ручку. Ручку зняти торкс на 20, відкручуємо заглушку, заглушку витягнули, висунули ручку. Вищелкнув цю заглушку, під цією заглушкою у нас хренотуч винтів, хренотуч винтів знизу і на тому торці дверки. Зараз кинемо ще сюди ковдру, бо коли знімаєте, щоб лишній раз торець не цокати. В принципі, вона там трошечки тримається, але нікуди не впаде, але на всякий випадок лишній раз не лінуйтеся підстелити щось, щоб вам не прийшлося, не, як то каже, не приїхати на покраску. Тобто, вже не одне відео було розборка. Давайте так. Ну, двадцятка, якщо я не помиляюся. Двадцятка або п'ятнадцятка. Тут є винтик. О, двадцятка. Чик. Відпускаємо, щоб язичок звільнився. Ще тримає. Є. Зняли. І ручку вищелкуємо. Раз, тросик. Сюди висунули. І ручечка з'їжджає. Чикс. Все. Відкручуємо ще цей винтик. І по периметру. Ось ці всі винти треба повідкручувати. Ось така М6 зірочка, не торкс, а зірочка. Багатогранка. Відкрутили з торця, ну, в даному випадку лише тільки два винта. І вищухнули тросик і зняли тросик. Той, що смикає тут вон з цієї посадки, просто підважили з торця викруткою і воно вискакує. Ну, якщо ви вже на цих речах будете запинатися, повірте, тоді вам далі глибше лізти не треба, бо наробите ділов. Саме головне, до речі, слідкуйте за такими речами, наприклад, за наявністю цієї пружинки, щоб вона була ціла, тому що коли вона ламається, є така проблема, коли, наприклад, в автомобілі блокуються двері і не розблокуються ніяк, ні зсередини, ні ззовні. Тобто не відкриваються.
І вроді би там щось спробує щелкати, але не відкривається. Це із-за того, що ламається ця пружинка. Тобто вона в одному положенні тако застрягає. І коли мав би тягнути її механізм, та пружинка так специфічно вміє, коли ламається, падати всередину, впирається вон в цей виступ всередині. І все. І до мене вже таке не раз приїжджали, пам'ятаєте, якщо дивилися Golf Plus відео, ремонт замків, там вон якраз така була проблема. Обламалась пружинка, і воно впало сюди, вперлося в цей виступ. Все, і дверка заблокувалася, цокай хоч до завтра, бо, знаєте, в багатьох там роликах і в коментарях мені пишуть, та то треба бавитися брілком, та бався хоч до завтра. Вона так сволоч зламалася і впала в такому положенні, що воно тут смик, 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 але все одно воно більше нікуди не рухається, бо воно там вперлося. Тому якось так. Так, зараз розбираємо, знімаємо цю пружину упорну, відкручуємо раз винтик, винтик, два винтик, і в принципі, та, раз, два. І оцю пружинку треба зняти, і тоді воно у нас має пустити, аби від'єднатися від основного механічного, скажімо так, пристрою. І тоді будемо розкручувати вже сам корпус, коли вже буде він окремо відділений. Не забуваємо, що в такому положенні воно у вас має бути, тобто цей флажок має бути внизу, щоб коли ви будете вставляти, бо ви можете зібрати так, що самі захлопнете. От піднімається до упора, і флажок внизу. Ну, десь приблизно середнє положення, десь тако. Щоб ви могли оцим язичком потім, коли будете збирати, не забувайте, щоб коли будете збирати, щоб ви попали прямо всередину. Бо якщо заложите зверху або знизу, все, замок буде не працювати. Так, один винтик тут, винтик, що у нас тримає в цей торець, взвели назад рычаг, вперли, і все, і у нас цей участочок знімається. Тепер відкручуємо повністю всі частинки, ну, всі винти. Почистили, чистили очисником карбюратора. Зразу підключив до лабораторного і попрацювали. У нас якраз не працював цей маленький, якраз цей маленький у нас відповідає за запирання. Кінцевички у нас працюють справно. Перевірив я, все чітко переключають. Все, в принципі, можна збирати назад. У нас що тут є кінцевик, щоб ви розуміли, це його якраз кінцевик відповідає за те, чи дверка відкрита, чи закрита. Тобто, коли відкрили, у вас має засвідчитись лампочка, закрили, лампочка гасне. І так само індикація на щитку приборів відповідає ось цей мікроперемикач, що йде на самому механізмі. Щоб ви по-любому по відео хтось накосяче, Хвостик тут, стою, опір тут, у нас зафіксовано. Ця качелька у нас рухається, має до неї впиратися вниз ось цей рычажок. Він же повзає ось по цьому канальчику. Точно так само він повзає там по канальчику. Відповідно, він змінює позиціонування. Все, так само у нас ось цей механізм рухається. Все, тепер можна закривати і скручувати. Замітили, ну, подивилися, все так у вас все правильно. Якщо у вас все так, значить у вас все чітко і ви не протупили. Все, скручуємо. Перш ніж встановлювати, перевіряємо, що у вас отако сервопривід ходить, що ви зібрали все чітко. Всі винти закрутили, і цей маленький, і пружинку назад заклали. Все, тепер можемо ставити, перевіряти. Встановили, перевіряємо. Так. Чик-чик-чик. Ладно. Є, так? Закрили. Відкрили. Є. Все у нас фуричить належним чином. Збираємо. А, ще одне. По-любому покажу, бо зараз це ще кришку треба встановити. Ось так має бути взведено весь механізм, бо буває таке, що ця фігня розлітається. І у багатьох проблеми потім, як воно влаштовано. Бо мені вже в попередньому відео коментарі, як ти там заклав ту пружину з пластмаси. Я її не знімав. Якщо ви все правильно відкрутили, ось цей винт має відкрутитися до упору до кінця. Він вперся, він тут цією частинкою впирається сюди. Тобто ви коли крутите, його відкручуєте, ви чуєте, що він вперся. Тоді ж язик відтягуєте. Все, і у вас оця частина нікуди не дівається, вона піджимається ось цим участком. Звичайно, якщо ви там не довідкрутили до кінця, у вас оцей ексцентрик не розвернувся, ви завчасно видірнули, у вас розлітається, і ця пластинка відлітає, відлітають ці пружинки. Все, достатньо об'яснив. Так, закидаємо. До речі, отут має бути ще така резинка, коли ви закладаєте от сюди оцю частину, тобто тут вже походу лазили. І ось тут натягується резинка, щоб у вас щоб ця частина у вас нікуди не тікала. Її тут не було. Зараз ми візьмемо силіконове колечко сюди натягнемо. Ось така резинка натягується. Майже завод. Так, ще заглушку не ставлю, на всякий випадок перевіряємо. Є. Закрили. Є.
Так, з цією дверкою зробили порядок. Тепер таку саму фігню робимо з тою дверкою. Так, зняв задню кришку і дивіться, отут же є резинка. Зараз її легонько тако чик. І вона злазить. Чик. І чик. Бачите, все прокрутилося, воно вперлося сюди. І все чотенько. Моросить, але крутиться. Ще раз нагадую, ось так це все має бути складено. Сюди от провід іде. Чик-чик-чик-чик-чик. Сюди зведено. Качелька тут впирається. Не забуваємо ставити ось цього, ну, свого роду як підшипничок. Все чотенько, скручуємо і збираємо все на місце. Так, перед тим, як тут все скрутити на місце, контрольна перевірочка. Чик. Чик. Все, форече. Скручуємо. Ну і контрольний. Все чотенько. І для розуміння, щоб ви зрозуміли, 12:30. Бачите, 00:24. Бо багато мені хто каже, а що це за початок робочого дня після 10-ї? От тому. Слідуючий день у нас продовження забави з гольфом. Є ще скарга власника, що не працює склопіднімач. Машина запускається, але назад не піднімається. Правда, не знаю, яким чином вони тоді підняли. І у нас начебто перестав працювати цей дворник. Оцей дворник це під питанням, бо у них є тут хвороба, оце оська любить, типу, якщо заливають воду, розпирає всередині оська і вона клинить. Тобто по задньому двірнику не факт, що я поможу. Давайте попробуємо розібратися з склопідіймачем. Що у нас не так? Чикс. Ага.
Так. Тросику хана. Коротше, цю дверку треба розбирати і дивитися до механізму склопідйомника. Курчеляга забава ще та. Я зараз ще спитаюся, що у колеги на розборці буде цей склопідйомник. І тоді, можливо, щось можна буде зробити. Треба просто подивитися, чи там він. Бо він у мене займається шкодами, відповідно, не факт, що може підійти, бо багато чого підходить торвак, багато є взаємозаміняємих речей. І, відповідно, буває таке, що певні шкодовські йдуть на гольфа або з гольфа на шкоду. Склопідйомники. Добре, розберемо, подивимося, що там за біда. Коротше, під розборку йде вона ще ця дверка. А, задній склоочисник. Не щолкає, спрацьовує, але не реагує. І реле щелкає. Ну, швидше всього, моторчик заклинив. А там є термозапобіжник, тобто якщо моторчик клине, термозапобіжник вилітає. Зараз ще попробую підняти задню дверку, подивлюся по гофрі, бо буває таке, що в гофрі переламується ще провода, теж як варіант. Підсвітка. Зверніть увагу, рухаю. І у нас, бачите, мигає підсвітка в якомусь положенні. Так що у нас точно щось є в гофрі. Зняв гофру, розмотав, і тут мене чекав сюрприз. Рахуйте, раз, два, три провода і четвертий вон тріснута вже опльотка. Просто з часом ізоляція дубіє, вона стає як пластмаса, не еластична. І бачите, все попереламувалося. Зараз ми попробуємо підвипустити цей провід звідси і звідси. І будемо це ремонтувати. Тут, до речі, вже ні, слідів ремонту немає, але ізоляція майже на всіх пошкоджена. Так, тут декотрі провода, де ізоляція просто трісла зверху ізолентою. 4 проводи у нас були переламані, відновили. Термоусадка клей, щоб волога не попадало, щоб було все чітко. Припой ось такий во.
Флюс ось такий во. Паяльничок 12Т. Все, запаяли. Зараз це діло так само тряпочною ізолентою замотькаємо. Щоб все було по красопеті. Так. Тряпочка, тряпочка, тряпочка. Щоб все було по заводу. І назад запакуємо гофру. Гофру я стягнув і зажав струбцинкою, щоб воно просто мені не заважало ремонту. Все гарно упаковано, досить м'ягонько рухоме. Так, з наявних у нас вже є, у нас погасло, включається, є підсвітка, як бачимо, ми рухаємо, все нормально, і підсвітка світиться. Підсвітка у нас є. О, чуєте, спрацьовує замок, бо було тільки механічне щолкання. А тепер давайте склоочисник перевіримо. Чікс. Все. Так, ми його виключили. Форичі. В принципі, можемо навіть попшикати. Все, чітко. Так, з цим є. Далі. Тут несправність в тросику, зразу кажу. Чуєте? Хрустить. Це на самому ролику пішло в тросик. Варіант. Або заміна повністю склопідйомника, або купується ремкомплект. Існують такі ремкомплекти, ви пам'ятаєте, я не пам'ятаю точно, чи то на гольфі, чи на чому я міняв. На гольфі вроді, правда? Так само на п'ятому. Замінював трос склопідйомника, то він йшов з коліщатком в комплекті. Чи то на Ауді, я вже не пам'ятаю. Тобто треба замовити, бо в наявності немає і немає в нас в Калуші в магазинах в наявності. Тому сенсу зараз розбирати дверку, щоб вона стояла розібрана, бо тут явно чути хрускіт склопідйомника. Відповідно, замовляє ремкомплект. В принципі, можна перебрати. І зараз прозвоню ще дві контори, які мають розборку. Можливо, у когось є на розборці, бо навіть зараз подивлюся в комп'ютері, яка вартість самого склопідіймача нового. Тобто, щоб не страдати фігнею, можливо, навіть новий поставити. Мається без моторчика, але іменно сама ця трапеція разом з шестеренкою, тобто з корпусом, з тими пружинками.
Бо моторчик тут все нормальний, розумієте? Багато хто цього не розуміє. ВАГ — це така штука, що в ній треба все прив'язувати, прописувати і кодірувати. Тобто ви, коли купуєте інший моторчик, не факт, що він з першого разу він може запрацювати. Наприклад, в таких поколіннях, як Golf 5, Passat, Jetta, Кадіки, вони мають прив'язані коди до блоків. Тобто він може вам працювати, що буде включати, там буде вам підніматися, опускатися, але некоректно. Наприклад, автопідняття може не працювати. І вам буде просто в комп'ютер вибивати помилку, що неправильно закодований там блок дверки. Тому що тут склопідйомник не просто моторчик, а він має своєрідний блок согласування. Відповідно, коли ви піджимаєте, якщо склопідйомник щось впирається, то він зупиняється. На декотрих версіях він навіть від'їжджає назад. Тобто він бачить упор, він зразу вперся і назад тікає. Це, наприклад, така фігня вроді є на Audi і ще на якісь моделі, що має навіть повернення назад. І на французах на декотрих моделях. Тому склопідйомник шукаємо, власнику дзвоню, захоче, хай катається, щоб він не лишався без автомобіля. І у нас слідуюче авто — це Mitsubishi Outlander. Ну, але це вже буде зовсім інша історія.